Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 19 жовтня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні. Лицар Пентаклів. Перший варіант. Щось у вас порушилося у вашій стабільності або змінилися ваші наміри. Тому вам варто добре все обміркувати. Також, якщо ви очікували фінанси, то на сьогодні ви їх навряд чи отримаєте. Якщо ви збиралися в дорогу, то також можуть бути певні перепони, які змінять ваші плани. І якщо у вас щось, ви себе почуваєте негаразд, щось із вашим здоров'ям або із членів вашої родини, звертайте особливу увагу, тому що це ігнорувати не варто. Тож, вам на сьогодні ні, а я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Вам так. Люцифер говорить про те, що у вас сьогодні буде або забагато енергійності, такі у вас сильно потужні енергії будуть, ви зможете досягти будь-чого. Але тут важливо розуміти, що поспішати не варто. Більше спостерігайте і менше говоріть, і менше дійте. У такому випадку ви зможете щось досягти в своєму житті. Також у когось можуть проявитися якісь такі залежності, у кожного це може бути різний. Хтось буде залежати від фінансів, хтось залежить від якихось таких негативних залежностей, які не хочеться озвучувати. Тож будьте пильні до своїх бажань, щоб ви, якщо у вас буде вдаватися, не проявляйте свою жадібність. Пам'ятайте, що все добре те, що в міру. Але на сьогодні вам так, можете діяти, а я бажаю гарного дня. Третій варіант. Сімка чаш говорить вам так. Ви можете сьогодні діяти. Можливо, ви будете щось обирати, у вас, можливо, буде багато варіантів, і ви не знатимете, з чого вам почати. Можливо, для когось є великі спокуси, хтось захоче мати більше, чим може собі цього дозволити. Тому ви впорядкуйте свої емоції, приведіть себе в якийсь певний баланс, щоб ви себе відчували впевнено і визначіться, чого саме ви хочете, щоб ви не хваталися за всі задоволення одразу.
Тож, для вас на сьогодні так, а я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.